Так, це ми зараз катаємося, йдемо зараз таки зробимо крюк. На, можна, 10 кілометрів. Так, привіт, привіт, ко ефірові там. Ні, ти ж, тут треба мені переключитися на аккаунт. Отак, мене прекрасно видно. І зараз ми рушаємо. Оп. Дивимося, чи телефон не злетить з стабілізації. Цього ж я поклав на стабілізатор, такий смішний. GoPro-шка, то буде все буде потім видно. Отдільно виставлю. Так. Ну і стаб вроді геть добре. Отак. Добре, він робить, рівняється. Ну окей, зараз попробуємо, чи телефон удержить у нас. Парам-парам. Парам-парам, парам, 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 парам. Парам-парам. А, у нас зараз бликає поворотник. О. Зараза, не включили поворотник. Треба перебитися передачу на май легку. Так. Ніяк им ся ще не розібрав з передачами. О. Такий вітерок. Яка погодка. Це у нас такий тест, получається, вертикальної, прямого ефіру, так кажемо. Може.
Був такий вітерок прохладний, прохладний. Зараз чекайте. Так, сонечко у нас, як бачимо, зайшло вже. Так, ну стоп. Чудно ще держить телефон. Потім на GoPro я все покажу, як то все було. Так, виключаємо поворотник. Йдемо далі. Так, а тут нам треба. Ага. О, привіт, привіт, сестер, теж в ефірі. Телефон ще ся поки що не відвалив. Так, я ніяк не можу привикнути на всі передачі. Так. Так, треба май полегше зробити, це вже дуже легко. Це вже прям легко. Максимально легко, окей. Ну, це вже майже було. Ой, щось мене там щолкає доста. Так, окей. О. Так, автічко поїхало, у нас є вже шість глядачів. 29 кілометрів. Ускоряємося, ускоряємося. Що у нас не засікає камера? 20, 22. О, 23. 23 кілометри горі берегом. Не знаю, як мене чути, то що вітер дує. Ой. Ой, щось доста я 23 кілометри, щось я ся замотав горі берегом. Так, інтересно, який буде краєвид з GoPro-шки. Тож так як уже сонце зайшло, то годно шуміти саме відео. Так, треба переключитися. Ой. Ага. Так.
Так, народ, вибачайте, я не бачу, що ви пишете. Ні, ну стаб чітко отробляє, бо я великами наклоняю. Да, останній підйом і далі пак долу. Фух. Ой. Це, звісно, дещо ж. Так, треба маленько. Во. Так, стабик навернути. Ой, тоже слишком. Окей. Ой, ой, ой. Нічого си, стабілізатор видержав. Так, це у нас Кеговець. Так, головне, бо дощ не падав, бо прийдеться так шпаряти. Так, 8 хвилин у ефірові. Жалко, що не взяв часы, не засікну, кілько кілометрів проїхав. Так, з яким ефіром стабілізатор видержить, можу попробувати в ліс з ним піти.
Так, і зараз у нас буде ще один радар. І попробуємо розогнати. Так, включаємо поворотник. Опа. Оп. Оп. Педалюєме, педалюєме. Радар. Йой, пише, спомаль, спомаль. О. Жух, жух. Так, поворотник виключили. О, це було, конечно, так ся прокатав, як варт. Може, навіть вночі ся прокатати, аж треба мікрофон взяти собі, здолу підключити, знати, як воно буде працювати.
Так, от ми під'їжджаємо. Ми завершити наш перший пробний ефір на YouTube. Так, всім дякую за просмотр, або на YouTube, і всім до зустрічі.